Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь черговий випуск католицької програми «Скеля». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі події в житті церкви за квітень, життя святого Йоанна Боско, реліквії святих, зміцнення віри чи ідолопоклонство, презентація книги «дванадцять неправд, які чоловіки говорять своїм дружинам». А на початок пропонуємо переглянути вам огляд подій.
дев'ятого квітня до митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові прибули мощі святого Йоанна Боско. Урочисте богослужіння на честь святого очолив митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький. Нагадаємо, що мощі Дона Боско мандрували Україною з двадцять дев'ятого березня протягом двох тижнів. Для вірних вони були доступні у місцях, де продовжується справа святого – в Одесі, Києві, церквах Львова, храмі апостола Петра і Павла в Перемишлянах, а також у храмі Святого Миколая і Анни у Бібрці. Після цього реліквії було відвезено до Словаччини. Святіший отець Франциск створив групу кардиналів, з якими радитиметься в керуванні Вселенською церквою та готуватиме проект перегляду апостольської конституції «Пастор Бонус» про Римську курію. В робочу групу увійшло вісім кардиналів з усіх континентів, що правдиво відображає вселенськість католицької церкви.
What lessons must we learn from this? How can we grasp this event spiritually and derive from it a mandate?
Нагадаємо, що апостольська конституція «Пастор Бонус», видана папою Іваном Павлом другим у вісімдесят восьмому році, впроваджувала ряд реформ в управління католицькою церквою, а також регламентувала кількість, склад, завдання та обов'язки різних складових Римської курії.
Eh, diciamo quello che si chiama la, l'affectus collegialis e il sensus collegialis. It is the, the, the centerpiece of the Church's uh, social teaching.
Неодноразово кардинали згадували, що Конституція потребує реформ. Скандальна ситуація виникла навколо будівництва храму Святого Франциска на Оболоні у Києві. Місцеві мешканці перешкоджають будівництву храму. шістнадцятого квітня ввечері з пневматичної зброї невідомі обстріляли людей, які у той час молилися біля будови. Одній монахині куля влучила в руку, іншій сестрі Розалії – в обличчя. сімнадцятого квітня у ЗМІ з'явилася заява прес-служби ем ве ес, у якій стверджувалось, що стрілянини не було, лише вчинено акт дрібного хуліганства. дев'ятнадцятого квітня сестру Розалію прооперували і медики видалили кулю.
двадцять другого квітня архієпископ Петро Мальчук публічно звернувся до генпрокурора України Віктора Пшонки.
Пане прокуроре, я прошу вашого втручання в цю ситуацію і виявити тих злочинців, які розпалюють не тільки міжконфесійну нетерпимість між нами, а також міжнаціональну. Я думаю, це вкрай необхідні запобігання, тому що ми є багатонаціональна держава і багатоконфесійна. І наші стосунки в цій державі регулює саме право. Тому звертаюся до вас розглянути якомога швидше цю всю справу, на що дуже надіємося, що в нашій державі буде зберігатися право і буде воно гарантом нашого дружнього співжиття.
Днями Бердичів знову нагадав про себе як один із центрів католицизму в українській державі. Вперше у місті, а точніше у стінах Національного санктуарію Матері Божої Бердичівської, пройшла сорок перша за рахунком конференція єпископів Римо-католицької церкви в Україні. Зібрання головних провідників католицької віри у нашій країні само по собі є подією непересічною. Цьогорічна ж конференція у Бердичеві ознаменувалася ще однією пам'ятною особливістю. У санктуарії вперше зустрілися семінаристи трьох існуючих на території країни вищих семінарій.
Першим таким найважливішим проблемом, тему нашої зустрічі була, була сімдесята річниця трагедії на Волині. Ми подумали, придумали, як ми можемо святкувати цей день, як молитися за всіх християн і не тільки, які в цей день, в криваву неділю, віддали своє життя, невинне життя. А також ми приготували пастирський лист, з яким ми звернемося до наших вірних. Цей лист буде відчитаний тридцятого червня цього року. І на цю урочистость до, до Луцька, на Волинь, ми запрос, запрошуємо всіх наших вірних з цілої України, з цілої митрополії на другу неділю липня, чотирнадцятого липня.
Разом із єпископством та вірянами молилися і отверджувалися у своїй вірі семінаристи. Саме у ці дні, кажуть, твориться свого роду історія, вони вперше усі разом. У кожного своя доля, кожен пройшов свій шлях до моменту відчуття покликання і вже почав реалізовувати його.
Дуже позитивний момент особисто для мене це є е, реляції, тобто відносини з іншими братами, познайомитися з іншими семінаристами, своїми колегами, так сказати. Тому е, для мене особисто це на майбутнє, напевно, якийсь такий е, відчуття такої товариської підтримки дружньої і зв'язків, які допоможуть в майбутньому краще функціонувати, працювати, розвивати нашу Україну.
Вочевидь, навіть крихітна хмаринка не наважилася б з'явитися на бердичівському небосхилі, а обличчя тисяч вірян засяяли б куди яскравіше за сонце, коли національну святиню і один із центрів духовності католицької церкви, санктуарій Матері Божої Бердичівської, відвідав би папа Франциск. І глибоко помиляється той, хто думає, що це неможливо.
Я думаю, що Папа Франциско також буде континувати паломництво, міжнародне паломництво, як його попередники. Папа відвідує столиці або інші дієцезії, і думаю, що як буде така подія, ми напевно будемо запрошувати його тут до Бердичева, і би ми дуже тішилися, щоб він відвідав це святе місце.
Паломництво мощей святого Дона Боско стало великою подією для багатьох вірян в Україні. У наступному нашому сюжеті ми покажемо вам ілюстрацію життя святого, яку підготували брати салезіяни.
Дон Боско. шостого червня тисяча вісімсот дванадцятого року в церкві в місті Капрільо в Італії Франциско Боско та Маргариті Окена уділили таїнство подружжя. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в маленькому селі Беккі, неподалік Турина, з'являється на світ їхній син Йоанн Мельхіор. Сім'я Боско живе дуже скромно, займаючись землеробством. Їхнє життя стає особливо важким після смерті батька, коли Йоанну було два роки. Поворотним моментом в житті Йоанна Боско був сон, який він побачив у віці дев'яти років. Тоді він отримав настанови, як поводитися перед обличчям зла, яке є всюдисущим, і почув слова: «Не бійкою, а добротою та любов'ю муситимеш завойовувати своїх друзів». Пресвята Богородиця показала йому стадо диких тварин, які змінилися на лагідних ягнят. З часом майбутній отець Боско відчитає це видіння як покликання до праці з молоддю, убогою, морально загубленою, позбавленою опіки і перспектив на майбутнє. Коли йому було півтора десятка літ, з допомогою отця Калосо Йоанн Боско починає навчатися в школі в Кастельнуово, а потім в гімназії в Кері. В майбутнього святого була виняткова пам'ять, тому йому було легко навчатися, а водночас здобувати багато практичних вмінь, які в майбутньому він використає, засновуючи майстерні для своїх підопічних. Йоанн Боско був здібним кравцем, ковалем, шевцем, кухарем і землеробом. Врешті-решт відчув покликання стати священником. У тисяча вісімсот сорок першому році Йоанн Боско отримав священні священня і з цього часу став отцем Боско.
Він почав працювати у складних середовищах Турину, де зблизька познайомився з драматичною ситуацією тамтейшої молоді, безробіттям, експлуатацією робітників, побачив злидні і несправедливість. Дон Боско вирішив, що шансом для молоді буде створення центру, у якому хлопці отримають допомогу і підтримку. Перша ораторія почала працювати в тисяча вісімсот сорок четвертому році в районі Вальдокко в Турині. Це було місце розваг, навчання та молитви. Опікуватись ораторією допомагала отцю Боско його мати, яка приїхала до Турина і стала для всіх вихованців матір'ю Маргаритою. Справа отця Боско швидко розросталася та поширювалася. Тому він вирішив заснувати монаше згромадження Товариство святого Франциска Сальського. Дон Боско відійшов у вічність тридцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Папа Пій одинадцятий проголосив його святим.
Мощі святих. Для вірян це є величезне зміцнення їхньої віри, змога випросити в Бога ласки за посередництвом того чи іншого святого. Але з іншого боку, саме вони є каменем спотикання і викликають багато питань і протиріч. Чи не належить церкві з пошани до святих хоронити їх, а не виставляти на огляд усім? Чи поклоніння мощам не є ідолопоклонством? І взагалі, звідки взялась така традиція в церкві? Про це в наступному нашому сюжеті.
Культ реліквій у християнстві має довгу та бурхливу історію. Він виник передусім із народної побожності, що не завжди відповідала офіційному навчанню та богослів'ю. Проте він виявився важливим для багатьох поколінь та допомагав у євангелізації народів. Характерним є факт, що катехизис католицької церкви нічого не згадує про реліквії. Реліквії або ж мощі – це матеріальні залишки, залишені після смерті святих, передусім кості, але також і особисті предмети. Беззаперечні свідоцтва культу реліквій походять з четвертого століття, однак своїм корінням сягають ще раніше, коли вшановували гроби мучеників. Згодом до цих гробів почалися паломництва та збудовано на них великі базиліки, наприклад, Петра і Павла, Лаврентія, Агнеси, Косми та Дам'яна. Кількість реліквій зростала завдяки їх розділенню на частини, а також впровадженню так званих другорядних реліквій, що мали контакт зі святим, наприклад, одяг, молитовник або матерія, потерта об реліквіарій. Паломники привозили зі святої землі воду Йордану, саму землю, якісь пам'ятки та шанували їх як реліквії. Апогей популярності мощей припав на середньовіччя. Їх купували, продавали, підробляли та викрадали. До відомих місць культу йшли паломники, тому заради заробітку міста змагалися за чим більшу кількість реліквій. Після хрестових походів кількість оригіналів та фальсифікатів залишків святих у Європі істотно збільшилась. Переміщення від місця поховання, дроблення на частини мощей стали причиною сумнівів.
Реліквії також почали використовувати як амулети і талісмани. Проти цього виступало багато середньовічних богословів, наприклад, Бернар з Клерво, Папа Інокентій третій, Миколай з Кузи або Еразм з Роттердаму. Нищівної критики культу реліквій завдала реформація. Богословська дискусія католицької церкви з протестантизмом призвела до поглиблення розуміння та очищення від магічного підходу. Передусім підкреслено, що вшановується святість особи, а не предмет. Сьогодні Кодекс канонічного права забороняє торгівлю реліквіями, а на будь-яке їх переміщення необхідний дозвіл апостольської столиці. Сам культ реліквій не є характерним лише для християнства. Іслам має свій святий камінь Хаджар. Паломництво до Мекки та дотик до цього каменю є одним з фундаментальних обов'язків кожного мусульманина. Буддизм, наприклад, вшановує зуб Будди, що знаходиться в храмі Далада Малігава на Шрі-Ланці. У правовірному культі реліквій християнин не повинен зосереджувати свою увагу на самому реліквіарії. Реліквії нагадують про спільноту святих, яка вже радіє в небі та заносить молитви мандруючої церкви до Бога. Вшановуючи мощі святого, християнин насамперед вшановує того, хто є її причиною, і визнає, що святість має конкретний історичний вимір і що Бог діє в конкретній людській історії.
Освіта займає важливу роль у нашому суспільстві. На сьогоднішній день закінчення середньої чи вищої освіти є не тільки бажаним, але й обов'язковим. Десятки років ми тратимо на здобуття атестатів та дипломів. Але чи вчимося ми спілкуватися з людьми? Чи вчимося ми будувати стосунки у сім'ї з дружиною, дітьми, своїми батьками? Це ми нібито маємо знати з досвіду. Але не завжди цей досвід є позитивним чи хоча б без зранень. двадцять другого квітня відбулася презентація книги «дванадцять неправд, які чоловіки говорять своїм дружинам» у видавництві «Свічадо», що може суттєво допомогти зрозуміти ваші стосунки у подружжі.
Знаєте, я, я цю книжку, коли почала читати, перша моя думка була така, що це все-таки книжка, перш за все, для чоловіків. Але оскільки чоловіки, ну, менше читають, так вважається, то, напевно, вона буде і корисна почитати дружинам. А взагалі це книжка для подружжя. Чим вона є цінна? Для мене вона цінна тим, що торкається дуже важливої справи, справи обману і правди в стосунках між чоловіком і дружиною. Бо вона суто стосується подружжя. Друга її цінність для мене Це, що це книжка християнська. Тобто, що ця книжка, я, це була друга думка, яку я е, зразу виникла в мене, коли я читала цю книжку, що, в принципі, для нехристиянина ця книжка буде мало зрозумілою, я так вважаю. Е, тому що вона глибоко відкликається до е, християнських правд, до Святого Письма, тобто всі ці речі про стосунки е, автори цієї книжки пояснюють на цитатах зі Святого Письма. А третя, чому журнал Кана теж рекомендує цю книжку, третя така думка, вона є глибоко теж практична. Ця книжка. Кожен розділ є побудований на таких тезах, запитаннях, а ще на самому кінці, що для мене було дуже цінним, є навіть такі практичні, цей розділ називається «Путівник для читача», є практичні такі завдання, можна сказати, які подруги собі можуть зробити самі такі якісь вправи, заняття, реколекції, як, як хочете, можна це назвати.
Щиро, дивіться, ця книга може бути небезпечною. Це я вам так освічую. Особливо, якщо жінка думає, що візьме, прочитає, буде носити в кишені, почекає, як чоловік їй скаже, завтра то зроблю, і не зробив, відкриє йому сто п'ятдесяту сторінку і скаже, пункт номер шостий, ти знов так кажеш, порозуміння в сім'ї від того не прибуде. Ця книжка не є для того, щоб перечитати, визначити, а я не казала в тобі ті, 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 ті мінуси, щоб принизити людину. Не для того. Ця книжка не для того, щоб прочитати і подивитись, як може бути інакше, а далі залишити так своїм життям. Бо так легше. Ноги на ліжку і дивитись телевізор. Але якщо подружжя справді хочуть щось змінити в своєму житті, навіть якщо побачили ті мінуси, а вони є у кожного, і у жінок, то тоді потрібна а. Відкритість на правду, б. Спільне прийняття один другого, в. Щире почуття гумору, яке йде тільки від радості того, ким ми є, християнами. Ми думаємо, якщо жінка не знає, вона спокійніше спить про наші проблеми з нашим здоров'ям, з нашим серцем, що ми перепрацьовуємося, щоб додому принести ті кошти. Але ми забуваємо, що жінка може не знати, але може відчувати. Відчувати набагато більше, ніж ми можемо уявляти. Це також є в цій книжці. Це не є енциклопедія, яка відкриє очі, знаєте, дасть відповіді на всі запитання. Але вона може навчити людей почати спілкуватися.
А далі залежить насправді від самої пари.
Це усе на сьогодні. Попередні наші сюжети ви завжди зможете переглянути в мережі інтернет. Бажаємо усім, хто святкує Пасху за юліанським календарем, глибокого пережиття свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі двадцять шостого травня на телеканалі ЗІК. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!